Океани з'єднують нас. Широка мережа водних шляхів, що забезпечують глобальний транзит майже вісімдесят відсотків усіх товарів. Це майже одинадцять мільйонів тонн продуктів харчування, ліків та інших речей, якими ми користуємося у повсякденні. Постійна зміна берегової лінії дуже ускладнює пересування великих океанських суден. Важливо мати точні карти не тільки глибин, а й мілководних об'єктів на кшталт рифів. Тільки це може допомогти кораблям уникнути серйозних навігаційних небезпек. Улітку тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року Жак Кусто і НАСА об'єднали зусилля. Вони повинні проаналізувати дані супутника LandSat і перевірити, чи дозволяє ця технологія виявити нові коралові рифи, зміни берегової лінії та відкривати незвідані острови, а також здатність супутника з орбіти визначати глибину океану.
By the radio we get the information of Calypso set. Go! Now!
Вимірювання рельєфу дна або батиметрія дозволяє вченим скласти карту морського ландшафту. І так само, як аерофотознімання докорінно змінило топографічне картографування, супутникові спостереження повинні були вчинити прорив у батиметрії. тисяча дев'ятсот сімдесяті роки започаткували нову еру світової морської торгівлі і безпрецедентний попит на сиру нафту. Внаслідок чого створюються надвеликі судна або супертанкери, здатні перевозити у тридцять разів більше нафти, ніж попередні танкери. Аварія лише одного із цих кораблів-гігантів може спричинити екологічну катастрофу. Посадка на мілину загрожує витоку кількох мільйонів галонів нафти. Провідний дослідник морської екології того часу був Жак Кусто, він і досі найвідоміший у світі акванавт. Кусто постійно пропагував важливість збереження чистоти природи як на суходолі, так і в морях. Саме Кусто заклав основу руху за збереження океанів. Запуск супутників LandSat забезпечили нову точку огляду зверху і відкрили купу можливостей для моніторингу океану з космосу. Через Джорджа Лоу, заступника керівника НАСА, Кусто зв'язався з Расселем Швейкартом, астронавтом місії Аполлон дев'ять. Разом акванавт і астронавт вирушили у тритижневу експедицію, щоб з'ясувати, чи можуть супутники LandSat робити точні батиметричні вимірювання. Була зібрана команда: Кусто з його досвідченими водолазами, Рассел Швейкарт, пілот реактивного літака, представник НАСА, досвідчений вчений та син президента Джек Форд, теж аквалангіст зі стажем. Також їм потрібен був радист для координації зв'язку з супутником. Ним став Девід Ліхенхайм, двадцятитрирічний студент інженерного факультету. Девід згадує, як підняв руку і сказав: «Я піду завтра». Він був першим, хто відвідав Центр космічних польотів Годдарда та пройшов відбір. Далі було знайомство з обладнанням судна «Каліпсо» і стажування як інженера радіозв'язку.
Каліпсо – це дерев'яний тральник тисяча дев'ятсот сорок другого року випуску. Дуже вузький корабель з максимальною швидкістю десять вузлів. Дуже повільне, але воно виконувало своє завдання. У ньому була обладнана лабораторія для підводних досліджень, а також корабель мав багато супутникового обладнання для зв'язку. Тож двадцятитрьохрічний Девід за кілька тренувань протягом тижня чи двох мав з'ясувати орбіти і розташування супутників, а потім відправився до Монтего-Бей, Ямайка. Там він зустрівся з Жаком Кусто та командою. Каліпсо якраз готувалося відчалити до Багамських островів. Тамтешні прозорі води Західної Атлантики забезпечували ідеальний полігон для вимірювання глибини з космосу. Нарешті Каліпсо дісталося району Багам. Там чекало ще одне науково-дослідне судно «Бейондан». Спільно з ним і повинні вивчатися можливості Landsat. Насправді Бейондан – це вітрильник, який був оснащений для таких наукових експериментів, як тести на солоність води та інше. Це судно було поруч з Каліпсо під час всієї експедиції, де всі координувалися з Landsat. Бейондан, Каліпсо, водолази – все це було частиною злагодженої команди. Кожного ранку радист давав капітану фотознімок місцевості, на якому спостерігалися ймовірні зміни погодних умов. Крім того, роботою Девіда було забезпечити надійний зв'язок між зодіаками, лодками, на яких були дайвери, Бейонданом та Расті Швайкартом, який керував реактивним літаком НАСА Т тридцять вісім. А головне – координація роботи з Landsat Group через Центр космічних польотів Годдарда. Усі ці речі потрібно було чітко узгодити за часом та місцем. Опинившись на позиції, Каліпсо та Бейондан вимірювали глибину води за допомогою гідролокатора сонара. Потім, коли супутник Landsat проходив над головою, кораблі і водолазні команди робили серію вимірювань з точністю до хвилини. Як головний водолаз Кусто в експедиції Бернар Делетот згадує, по радіо ми отримували коротку команду від Каліпсо «Іди зараз». Це був сигнал для дайверів Зодіаку стартувати та робити свої виміри. У цей момент робилися три різні вимірювання високої точності – температура, вертикальна та горизонтальна видимості. А коли глибина не перевищувала двадцяти метрів, ще й брали пробу з дна океану. Кожної ночі човни пливли дев'яносто морських миль на захід до місця наступного експерименту. Вранці, коли над головою був Landsat, всі були готові до нових вимірювань.
Кораблі переміщувалися по всій території Багам, шукаючи наступні місця для експериментів. Вони були в Нассау, в Ельютері, Північно-Західному каналі, Біміні, острови Барі. Вони ходили туди-сюди. З детальними вимірами, зробленими Кусто і його командою, вчені НАСА продемонстрували, що в подібних умовах Landsat може виміряти глибини до сімдесяти двох футів. Ці ранні супутникові вимірювання батиметрії дозволили виявити невідомі раніше мілини, незвідані рифи і інші навігаційні небезпеки, а також допомогли переглянути карти прибережних районів, що зробило судноплавство безпечнішим у всьому світі. Це стало проривом у розвитку батиметрії. Супутникова батиметрія продовжує розвиватися сьогодні з такими місіями, як айсат два. Експедиція сильно вплинула на молодого зв'язківця Девіда, буквально змінивши його життя. Він повернувся в Меріленд та влаштувався на роботу в Центрі космічних польотів Годдарда і пропрацював там наступні тридцять років. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого року супутники Landsat пильно слідкують за нашою мінливою планетою. Кожен новий супутник цієї серії розширює межі спостережень. Landsat дев'ять запущений у цьому році, найновіший супутник, веде спектральне спостереження. Адже поверхня Землі та прибережні води постійно змінюються. Дякуємо, що дізнаєтесь про науку на каналі Хмаринка Science. Ваші коментарі, вподобайки та поширення дуже допомагають у просуванні каналу. Допомогти нам фінансово можна через систему Patreon або на картку Приватбанку. Відео озвучено студією Radio Sound.